Вітаємо наших телеглядачів на недільному концерті за замовленнями. На календарі 1 грудня, початок зими, а ще сьогодні свої іменини святкують люди, котрі носять ім'я Роман. Тож вітаємо усіх Романів і Роман із Днем Ангела. Бажаємо щастя, здоров'я, бути завжди у хорошому настрої. Нехай усе у вас складається якнайкраще, оточують лише хороші люди та збуваються найзаповітніші мрії. А 27 листопада завітала доля із святковим подарунком до Ганни Іванівни Скоробогатої. Щиро посміхнулася їй промінчиком доброти і ніжності люблячої родини, яка безмежно щаслива вітати сьогодні Ганну Іванівну із 30-річчям. Це чудова пора у житті, коли намічено плани, а для їх реалізації ще так багато молодого запалу. Тож нехай усе вдається, а прихильна доленька посилає свої ласки і дарує щасливе майбутнє. Сьогодні вітає із ювілейним днем народження свою кохану дружину чоловік Василь. Шле чарівний букет, зітканий із квітів любові, поваги та ніжності. Дорогу матусю обіймають та цілують синочки Денис і Павло. Бажають сонця, весняного цвіту, хай ранки ваші будуть сонцем зігріті. Нехай вам, наша рідна, у будні і в свята лиш радісна вістка приходить до хати. Хай збудеться легко всі добрі надії, а серце від щастя завжди молодіє. Мама і тато бажають своїй дорогій донечці, щоби 30-та осінь розпочала новий етап щасливих звершень і досягнень. А Господь нехай додасть здоров'я і сили для втілення їх у життя. Хай щастить тобі завжди в житті. Нехай невдачі і зло випадкове не спіткають тебе на путі. Немає кращого за світлий цвіт весняний, немає кращих літ за молоді. Тож будь завжди здорова і кохана, хай у твоєму житті буде вічна весна, а дорога в житті буде чиста й ясна, і задумані сповняться мрії.
Щирі слова привітань для сестри ювілярки Ганни Іванівни Скоробагатої адресують також брат Олег з дружиною Наталею, сестра Оля з чоловіком Назаром та племінники Олександр, Софійка, Аліна і Святослав. Рада вітати свою дорогу онучку Ганну бабуся Ганна. Рідні дякують Богові за таку чудову, чуйну та турботливу дружину, маму, донечку, сестру, онучку і сердечно бажають. Хай для тебе будуть ранки золоті, хай цвітуть троянди у твоїм житті, поруч хай крокують вірність і кохання, збудуться всі мрії, задуми й бажання. Хай сміється доля ніжно і казково, а життя проходить в радості й любові. Хай здоров'я буде, як вода з криниці, усмішка не в'яне в тебе на обличчі. А в подарунок для Ганни Іванівни Скоробагатої від рідних ця музична композиція.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту Живіть як мінімум 100 літ, хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.